Всім привіт! Я Олександра, вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Не вистачає в мене сил та інформації на тижневий влог, тому буде такий невеличкий епізод. Покажу подарунок, який я вчора отримала, разом з вами буду розпаковувати, <laughs> не знаю, що там. І покажу свої просування по кардиганах, трошки нової пряжі, тож приємного перегляду. Так, ну і почну з найприємнішого, <laughs> з розпаковки. Трошки зараз розповім, від кого це. Колись я подарувала шкарпетки одній чудовій дівчинці, в неї є канал на Ютубі, він називається Хобі Анна, я залишу посилання на цей канал. Анна працює в магазині Azuleta, я думаю, що багато хто з вас його знає. До речі, у Azuleta теж є Ютуб канал, теж його вам дуже раджу. Мені подобається, як дівчата втрьох дуже гармонійно його ведуть. Я не знаю, як в них це виходить, можливо, тому що вони вже <laughs> давно разом співпрацюють, і вони дуже класно вміють е, побудувати відео втрьох розмовляючи. Я захоплююсь, не знаю, як в них це виходить, дуже цікаво. Вони розповідають і про пряжу, яку продають в магазині, про новинки завжди знімають відео і про свої процеси також, тож раджу і цей канал вам теж. Залишу посилання під відео на нього і на канал Анни. Так от, колись давненько я Ані подарувала шкарпетки, хоча вона сама причудово в'яже, але ну так сталося. От, і вона два дні тому мені написала, що придумала для мене цікавий, як вона сказала, алаверди подарунок. Тож, звісно, я не відмовилась. От, і вчора ще такий був у нас складний день, така страсна п'ятниця видалась в Дніпрі, і до того був обстріл, і вчора зранку ракети в нас, я ще через дві години після цього проїжджала місця прильоту. На щастя, всі живі, але потрощені знов будівлі таке. Коротше, складний був ранок, якийсь такий важкий день. Я вечором забираю з поштомата цю посилку, думаю, зараз я прийду, розкрию, і буде мені така <laughs> насолода в кінці такого важкого дня. Але я розкриваю і бачу отаку красу. Я дуже люблю, коли класно запаковані подарунки. Я сама завжди намагаюся якось, ну, більш-менш цікаво щось запакувати. І я <laughs> відкрила і думаю, ні, ну це треба разом з вами відкривати, тому що, ну, просто це... Аня, ти мій великодний кролик, знаєш, такий <laughs> з подарунком. Я не знаю, дуже класно. Я втрималась вчора, відкрила, подивилась, думаю, ні, все ж таки зроблю відео і разом з вами розпакую, що тут. Я думаю, що тут якась пряжа, але ем, не знаю, <laughs> будемо дивитись. Отака в мене є класна листівочка. Там для мене побажання. Так, ну давайте з цього почнемо. Для твоєї зеленої колекції <laughs> дівчата в мене дуже уважно дивляться. Я казала пару раз, мені здається, що е, мало шкарпеткової пряжі зеленого кольору, а я дуже е, люблю зелений колір. Вибачте, зараз шурхіт. Боже, тут і квіти. А я дуже люблю зелений колір, і він не так часто зустрічається.
Я знаю, що це. Яка краса. Знаєте, що це? Це від Хаманаки новинка у Азулеті. Аня, <laughs> дуже тобі дякую, це неймовірно. По-перше, ну подивіться, ну японці, вони шарять <laughs> у візуалі. Яка краса. Боже, таке миле. Це шкарпеткова пряжа. Мені здається, от тільки-тільки дівчата її привезли. Якщо я не помиляюсь, то двадцять п'ять грамів. А, ось, двадцять п'ять грамів. Ну, це, <laughs> це шкода в'язати, ну воно таке класне. Ань, дуже дякую. Дуже класний такий трав'яний колір. Він, ну, мені здається, правильно вам передається. Ну, це прям прекрасно. Ну, як в'язати? Ну, воно таке гарне, ще японське. Ох, так, давайте далі. Я думаю, що тут щось, якісь аксесуари для в'язання. Azuleta. Маркерочки. Чорно-червоні, класні, такі гладенькі, легенькі. Я використовую, я використовую різні абсолютно маркери, і вони завжди потрібні, тому що вони завжди кудись діваються, і у всіх проєктних сумках вони мають бути. Ну, ви розумієте, так, давайте далі дивитися. Ну, яке ж гарне, як все запаковано. Так. Ну, <laughs> Scheepjes Аркадія. Це шкарпеткова пряжа від Scheepjes. Я бачила у дівчат, ніколи не в'язала. Покажу вам номер кольору. Я думаю, широкі смуги мають бути. Ну, Аня, що ти робиш? Ну, я тільки казала у минулому відео, що я не хочу в'язати шкарпетки. Ем, тепер я хочу зв'язати шкарпетки. От прямо зараз з цієї, тому що хочу спробувати. Scheepjes дуже класна. До речі, фірма. Я в'язала бавовну їх, точно в'язала ще щось, можливо, шкарпеткову зі старих колекцій. Аркадія — це, ну, відносно нова, вона не так давно, не так давно з'явилась, є однотонні, є смугасті. Дуже дякую, клас. Що тут? <laughs> Третій пакунок. Це шикарний подарунок, Ані, я не знаю. <laughs> Я в захваті. Таке все гарне. Так. Бунтик, який, який я не можу, хотіла сказати, впізнати, але <laughs> на дотик. Японці знов. Ем, так, ви знаєте, я вам тут боюсь вісімдесят грамів. Ну, це на пару шкарпеток те, що треба. Мені здається, що це теж е, Хаманака.
Якщо ні, я підпишу, тому що це прям супер новинка. Я от тільки один раз бачила у дівчат на сайті. Зайшла, подивилась, але не написано, чи це Хаманака. Я думаю, що це вона. Який класний. По-перше, подивіться, яка прикольна етикетка. Я ж кажу, ну, японці, вони вміють, <laughs> вміють це робити так, щоб це було дуже-дуже привабливо. Боже, ну в мене три новинки. Ну і, ну, і що, і що? І що, я не почну якісь шкарпетки, я тепер не знаю. Ну, це я залишаю, це отак от має бути. <laughs> Я не знаю, куди його використовувати, воно дуже гарне і маленьке. Я не знаю, ну це, це точно буду збирати зелену колекцію <laughs> від різних виробників. Ань, я тобі дуже дякую. Я не знаю, в мене слов просто нема, тому що, ну, це неймовірна крутість. І з Хейпіс, і японці. М-м, так. <laughs> В мене кардиган, люди. <laughs> І що робити? Я буду шкарпетки починати, я так чую. Не сьогодні, але, скоріш за все, в найближчі дні. Дуже цікаво попрацювати з цією пряжею, тому що, ну, ви знаєте, да, коли щось новеньке до тебе потрапляє, вона така пухкенька досить. Я зараз вам на екрані підпишу метраж, подивлюсь на сайті і напишу, тому що, ну, ось тут воно, мабуть, десь є, але ж ви бачите, ну, але ж ви бачите, що <laughs> я тільки вісімдесят грамів змогла впізнати, інші всі цифри і букви – це ієрогліфи. Напишу на екрані. Дуже цікаво. Яка клас, яке класне пакування. Ну от хочеться і пов'язати, і позберігати <laughs> у колекції таку красу, не знаю. Аня, я сотий раз кажу тобі дякую. Неймовірний подарунок і дуже рада, що розпакувала його разом з вами. Сподіваюсь, вам було цікаво. І якщо ви в'язали з Аркадії або з цієї пряжі, напишіть, будь ласка, ваші враження. Я думаю, що з Аркадією ви вже працювали, хтось з вас, хто полюбляє шкарпетки, тому що, ну, вона, мені здається, десь, можливо, рік точно продається в Азулеті, а це, не знаю, <laughs> розкажіть теж, чи встиг хто з вас вже придбати і побалувати себе такою новинкою. Дуже класно. Я така задоволена. Клас. Покажу вам процеси. Кардиган номер один вже має рукав, повністю зв'язана довжина, планку я зробила. Зробила планку перед рукавами, тому що <laughs> щось я не була впевнена, що мені вистачить пряжі. Знов таки, хоча я мала основного кольору чотириста грамів. Я нагадаю, що я в'яжу от з двох таких пряж, це мохер на шовку, це меринос ручного фарбування, але в мене на один рукав залишилось ще сто грамів і трошки, тому вистачить. От другий рукав набрала, буду в'язати. Що тут в мене за проблема? Гудзики. <laughs> Я їздила Пару днів назад за гудзиками взяла зраз-, взяла зразок зв'язаний, щоб поперекладати, але нічого навіть близько я не побачила. Е, можливо, знов-таки, <laughs> ви мені зараз щось порадите, але я придумала сюди гудзики двох кольорів. Або сюди підійдуть ось такого вишневого, як цятки. Вони будуть контрастні, вони тут мають бути такі величенькі. Ем, не знаю, як це буде виглядати, але ну, по кольорам е, такі будуть непогано. Можливо, і непогано, що вони будуть такі контрастні, будуть виділятися. Або підбирати під колір е, полотна, але це прям супер важко. В нас є магазини, <laughs> звісно, тканини, звісно, тканин, є там багато гудзиків, але ну, такий складненький колір і нічого зовсім навіть близько я не побачила. Купа дерев'яних, чорних, білих, жовтих, зелених, пластикових, таких як підріг зроблених, але сюди от тільки два варіанти я придумала і жодного я не знайшла. Можливо, ви щось порадите. Я не бачу тут ні металеві, ні які інші, не знаю. Якщо щось ви <laughs> мені зможете порадити, буду дуже вдячна. Можливо, просто я ну, не можу придумати нічого, крім оцих двох кольорів, які присутні в полотні. От такі справи. В'яжу. Він такий недовгий в мене. Трошки, бачите, планка зараз як виглядає, але коли воно відпариться, попереться, буде нормально, в мене нічого не стягнуто. Я набрала нормально з першого разу, але перезакривала два рази, тому що, ну, щоб підібрати відповідну щільність, щоб воно і не розтягувалось, і не стягувалось. Ну, коротше, не так це просто, наче <laughs> нічого складного, але пару разів прийшлось розпустити. Причому тут і через мохер воно так <laughs> не дуже класно і розпускалося. Але наче все вийшло, ну, сподіваюся, що після прання буде непогано все. Ну, і рукавчик і низ в мене закриті італійським закриттям. Дуже сподіваюся, що наступного разу вже покажу вам цей кардиган готовий, якщо, якщо знайду гудзики. В них найбільша проблема наразі. Отак. І кардиган номер два. Я забула сказати, що і попередній, і цей – це кардигани за описом PetiteKnit, за описом PetiteKnit, які називаються Єва. І той, і той вони <laughs> абсолютно однакові і однакового розміру. Блакитний для мене, цей для мами. На цьому я зупинилась, тому що в мене закінчився, я зрозуміла, що в мене не вистачить підмоту. Я в'яжу його з пряжі Кондор, це твід Кондор, досить такий, ну там такий складненький склад, і до нього в мене підмот була Арія. Ось ця. Було в мене два моточки. Тут у складі бейбі альпака, мохер та нейлон. Було в мене два мотки, і я зрозуміла, що мені не вистачить, тому що один я повністю от на це використала і навіть не дійшла до підрізів. Я з'їздила в Ярну, і мені там підібрали Те, що найбільш на це схоже. Але проблемка тут яка? Оце той, що в мене був, і тут сто вісімдесят сім метрів на двадцять п'ять грамів, причому воно в дві нитки. Отако. Мені підібрали той самий номер кольору, і навіть партія <laughs> сто сімдесят сім, але тут двісті п'ятдесят метрів, і він в одну нитку. Я не знаю, що це буде. Давайте з вами я подивлюсь. І разом подумаємо, чи буде воно окей. По-перше, по кольорах воно ну прям дуже-дуже схоже. Максимально. Але трошки ось цей, який я придбала, він ніби в нього основа світліша. Цей видно ось так. Але я сподіваюся, що все ж таки кондур він товстіший і він з'їсть оцю різницю, і її не буде помітно. Отак, якщо порівняти нитки, то, звісно, що одна вона більш пухкіша, наче. Точніше, не пух... ну, на одній ніби одна товстіша все ж таки. Бачите? Ну, <laughs> все рівно в мене іншого варіанту нема. Я хочу це дов'язати. Тому дов'язувати буду, але ось цю різницю я побачу тільки коли <laughs> пров'яжу в полотні кілька сантиметрів. В денному світлі я зможу отак приблизити собі і подивитися, чи це через камеру, мабуть, зроблю, тому що іноді дуже цікаво, що вживу ти не бачиш якісь, якісь нюанси на пряжі, а через камеру це може бути видно. Тому, тому план такий. Я дов'язую ось цю мою, ой, яка вже вона, ось ця, <laughs> ось цей моточок е, старий, вив'язую весь. І сподіваюся, що не буде видно різниці. Потім буду використовувати те, що я купила, я два мотка придбала. І заодно, раз уж я була в ярні, я придбала собі ось такий моточок Superwash Ніжність. Це шкарпеткова пряжа Merinos Extra Fine сімдесят п'ять на двадцять п'ять, триста п'ятдесят метрів на сто грамів. Дуже м'якенька. Дівчата багато хто в'язав, я ще не пробувала. Дуже важко було <laughs> мені обрати колір. Ну, я щось таке літньо-весняне, як кавунчик вибрала. Коли буде настрій пов'язати таке яскраве, ніжне, смугасте, то візьму цей моток. Ось такі в мене справи. Я дов'язую рукав на блакитному кардигані. Думаю <laughs> про гудзики і повертаюсь до цього. Думаю, в такому порядку буду працювати. Подивимося, що з цього вийде. Дуже сподіваюся, що ось цю різницю видно не буде. Але мама сказала, що нічого страшного, для мене нормально, навіть якщо трошки буде видно. Ну, хочеться, щоб було ж ідеально. <laughs> Тому тільки спробую, побачу і вирішу, чи продовжувати, чи ні. Ось такі справи. Мало в'язання, багато балаканини, <laughs> ну, вже як є. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші лайки та коментарі. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!